Хочу подякувати типографію Printto за те, що ми з ними співпрацюємо саме в тому, що вони допомагають мені друкувати ці книжки на тих умовах, що я можу це робити. І також дуже приємно просто, що в Україні існують такі стартапи, які роблять цей світ кращим. І я вірю також, що в мене є тут історія про стартапи, про впевненість. Я вірю в те, що Україна – це прекрасна країна, у якої величезні, величезні потенціали, і в кожній людині є отой скарб. Розкривайтеся, йдіть вперед і вірте в те, що у вас є крила, і ви злетите, і найголовніше, що ви досягнете тої поставленої мети. І буде світ, і буде добро. Спасибі.